Вітаємо! І знову випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти підсумовує результати несення щоденної служби в режимі 24 на 7 служби інспекторів та патрульних муніципальної безпеки. Такі дії кермувальників з розряду говорила, балакали, сіли і заплакали від виписаних адмінпротоколів відділом контролю з питань благоустрою та паркування. Будь ласка. Наступного разу тут не паркуйтеся. І ось так, йдучи відрізком даної вулиці, бачимо неодинокі випадки порушень, вкотре роз'яснюємо і попереджаємо. Парковка заборонена, будь ласка, ваш транспортний засіб тут ну геть невмісний. А тих, хто і не думає прислухатись до порад інспекторів муніципальної варти, чекають адмінпротоколи. Ще маємо порушників, зараз чекаємо. Якщо люди не з'являться, будемо викликати відділ контролю. А тут ще краще моя хата з краю, нічого не знаю. Ви порушуєте парковку. Знак з тої сторони і з тої. Парковка зупинка і парковка заборонена. незнання законів та правил не звільняє від відповідальності, тому нагадуємо про це. це Світа пізнатом станка, зупинка заборонена. Заборонено паркуватись і на пішохідному переході. А це грає в одні ворота виключно з користю для себе, та так не вийде. А ця історія з розділу не шукай біди далеко. Вона прийде в твій дім сама. Батьки похилого віку стали заручниками пияцтва та розгульного життя власного сина, якому 58 років створив притон для розгулу. А батькам ніде подітись у власній хаті. Ми На дачі живемо. Ага. а син тут живе. Я це що… Там такий бомжатник зробили. Я колись приїхала на полу сплять, і виці сплять. І, мене... да. і мене матюком і все. Я вбіжала, думаю, ми... ще б вони тут поб'ють. Може, не було. А зараз де він? Сплять той, і вона там голос вся, і вона і карточку вкрала, і телефони тут прала. <ріграє> Ось так, маючи проблеми з алкоголем, потрапив в оману жінки нечесної на руку. І непорядної, судячи зі способу життя без огиди, сліз і осуду на це дивитись неможливо. А як же матері дивитись на це? А він, хоч би, хнище й повчає, сховавшись за спину коханої. Ми зі прописано і ваші. Якщо ви не в змозі мовчати або є щось, чи хтось то загрожує вашій безпеці, вашим громадянським правам набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Допомога прийде. Патрульні обходи в мікрорайонах міста направлені на безпеку перебування на прибудинкових територіях. Знаходимося біля будинку 125А без порушень. Все тихо та спокійно. Йдучи містом, вектор уваги зосереджуємо на дотриманні правопорядку. А отже, і безпеки руху. Вечірнім містом. Перевірили район Франко. Знаходимося зараз біля пожежної частини та біля рептехніку. Громадські місця зони відпочинку під наглядом, аби не допустити розпивання алкоголю. Громадський порядок ніхто не порушує. Все добре, йдемо патрулювання далі. А далі ось такі наочні приклади того, з чим боремось: алкоголь і компанія. Розпиття алкогольних напоїв в громадському місці. А це вже посиденьки близько настання години пік комендантської години, ще й з дітьми. Матусі так, це ж не норма. Ну, жалоби поступають. Хлопці. Тут затишне громадське місце стало місцем для укриття молоді, в бажані сховатись від людських очей, алкоголь, музика на всю околицю на вас жалуються люди. Що проблема? так, молодж, давайте сворачувати балаган. Є такі куточки та вулички міста, які вимагають підвищеної уваги. Чому? Перевіряємо вулицю лісова на факт негативних елементів, нікого не виявлено. Все спокійно та тихо. Кожне вечірнє патрулювання витікає в нічне, а отже, в час, коли не стає комендантська година. Тут на варті комендантський патруль з оглядом та моніторингом за завданим маршрутом мікрорайонами міста, і звісно, ті, хто не встигають і потрапляють на нього. Що трапилось у вас? Не стіло. Старайтесь не порушувати комендантського до цьому запізнившомуся, було не дуже добре від випитого, тому шлях ставав таким довгим. Це, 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 це. А тут, вийшовши, здавалося б, на пів години повернувся після опівночі і потрапити в квартиру не може. Ну як так? Ось так от і вийшов на півчаса. Маючи бажання профілактувати випадки з порушенням громадського порядку в мікрорайоні Тіра біля славнозвісного бара Луна, моніторимо ситуацію. Вже все закрито, всі розійшлися. Не обходиться і без постійних клієнтів, і серед них молоді хлопці, які просто нахабно знаючи про вимоги, знаходитись вдома до 12-ї ночі, тицяють інспекторам телефоном, де годинник говорить про запізнення лише на 8 хвилин. Ви серйозно? Я помню. Ну это надо в каждом году? мабуть, так він ставить позначку, що рік пройшов. Потрапляючи щоразу на патруль, поговорили і про можливість наступної зустрічі. Я думаю, що мені на це залишається тільки сподіватись. А ось тому, що наступна зустріч з нашими глядачами та підписниками буде в наступний вівторок. Ми переконані випуски новин ситуаційного центру муніципальної варти це пульс життя міста, це те, що хотіли приховати інші. А ми показуємо і розказуємо.